Всім привіт.
Друзі, сьогодні ми купили такі дві поні. Як ви зрозуміли, це з такого.
Три.
Ой, три поні. Це з такого мультика. Ось тут такий ззаді замок. Якась на My Little Pony, щось друге тут. Чи це по якомусь? Ось тут така велика картинка. І тут теж намальовані. Зараз ми будемо розпаковувати. Так, я не знаю, як тут відкрити для початку. Ну, тут з бокових зараз я.
Починаюсь.
Ніка відкриє перший.
Я трохи порвала.
Ого. Ну, ну що, зараз так. Ай. Тут якось важковато відкривається, от бачите тут.
Треба
І так. Ми, мабуть, на паузу поставимо, тому що це мега важко. Так, зараз я відкриваю. Я тут просто коробку порваю зверху, тому що воно не відкривається. Так, так. Коротше, за кадром ми такі не відкрили. Це мега важко. А, відкривається!
відчиняється.
Давайте я вам покажу більше поняшок. Зараз коробку викину. <laughs> Ось такі вони поні. Тут на ззаді такий фон прикольний.
Такі кьюті марки.
А зараз ми будемо їх доставати. Я пам'ятаю, це хлопчик чи дівчинка. Я дуже хочу прям мега відкрити ось цю фіолетову. Я коли дивилась мультик, вона була моя, ну, вона мені прям дуже подобалась. У неї ще крила ось такі.
Не. А, надо сзади роз...
Ззаді проволочка така ось. І тут позаду треба відкручувати. Ось. Я думала, вони на резинки там стоять. Ой, <laughs> зараз там поламаються. Так, щось в мене у нас не виходить.
Ми погукати.
Це так, я бачу тут.
Ой, я твою розв'язала.
А ну, попробуй, у мене щось не виходить. Так, коротше, ну давайте хоча б першу достанемо. Ось така вона, просто подивіться на неї. У неї такі крильця. Я не пам'ятаю, що в неї були рижі волосся, ну.
Ми її вірусові.
Коротше, ось така вона класна, у неї такі копитка прикольні.
Возможно,
Ріг, вона юнікорн. І в неї такі помаранчеві волосся. Боже, яка вона крута. Ось така перша поні. Зараз Ніка другу відкриває.
Не можу дістати. О, дістала, все, показую.
От так.
Це гла- головна героїня.
Мені вони дуже подобаються.
Ось такі волосся, треба їй тут помити їх.
Ой-ой-ой, як важко.
О, ну, такі вони.
Ось на їй дуже, а, дуже легко.
Така к'юті-марка, як в мультику. Все прям таке саме. Ще поклала з такого ось хлопчика червоного. Ой.
Ой, не падай.
<laughs> Він теж з рогом, але без криль. Ось такі. Поняша. Все пока.